Павло Глазовий, "Босий студент". Цілий рік студент провчився, майже без просвітку. Та й приїхав відпочити до батьків улітку. Клала мати сина спати з дальньої ж дороги. Глянь-но, що він, каже батько, узува на ноги. Обносився, обтріпався, посіклось на шкурки. Колись отак узувались безпритульні вурки. Узяв батько дратву і шило, ще й циганську голку. Довів якось черевики синові до толку. Син уранці підхопився, скочив на підлогу. Що за диво? Не налазить черевик на ногу. Батько збоку утішає: "Не журися, хлопче, в тебе нога чималенька, за півдня розтопче". Син хитає головою: "Думали б хоч трішки, нащо ж було зашивати нові босоніжки?"